Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, стою перед Тобою з серцем смиренним і молю Тебе про прощення моїх гріхів. Прости мене, Господи, за всі мої неправди, за всяке слово порожнє і помисли нечисті, за всі справи, що неугодні Тобі. Очисти мене від усякої скверни, омий моє серце і душу своєю святістю, щоб я міг постати перед Тобою чистим і непорочним. Ти, Господи, знаєш усі шляхи мої, знаєш усе, що я роблю і про що думаю, і нічого не приховано від Твоїх очей. Прошу Тебе, Господи, прости мене за всі моменти, коли я ухилявся від Твоєї волі, коли моя віра слабшала і я не чинив по правді. Дай мені силу і мудрість щиро покаятися, від щирого серця звернутися до Тебе і прагнути до праведного життя. Господи, почни цей день зі свого благословення на мене і моїх рідних. Присвячую Тобі цей день і все, що в ньому буде. Зміцни мене в Твоїй благодаті, щоб у всіх справах і помислах я шукав лише Твоєї волі і Твого благовоління. Направ мене на шлях праведний, щоб я ходив у світлі Твоєму і не ухилявся вбік. Ти – світло моє і спасіння моє, і я вручаю Тобі цей день, Господи. Веди мене своєю міцною рукою, дай мені мудрість ухвалювати правильні рішення, чинити справедливо і милосердно, бути чесним і доброчесним у всьому. Нехай Твоя воля здійсниться у всьому, що я роблю, і нехай мої справи прославляють Тебе. Господи, Ти – мій притулок і захист, і я прошу Тебе, захисти мене і моїх близьких від усякого зла, що може підстерігати нас у цьому дні. Захисти нас від усякої мани, від злих людей, від усяких нещасть і бід. Пошли нам своїх ангелів, щоб вони охороняли нас на всіх шляхах наших, щоб ми могли перебувати в мирі та безпеці. Господи, захисти мене від усякого зла, яке може прийти ззовні, але й від зла, що може таїтися всередині мене самого. Захисти мене від злих помислів, від спокус, які можуть мене спокусити і збити зі шляху праведного. Дай мені силу протистояти всякому гріху, щоб не падати і не ухилятися від істини Твоєї.
Прошу Тебе, Господи, даруй мир і безпеку моїм рідним і близьким. Захисти їх від усякого зла, яке може спіткати їх цього дня. Нехай Твоя милість і захист будуть над ними. Нехай вони будуть у безпеці під Твоїм покровом, і нехай ніяке зло не торкнеться їх. Господи, даруй нам здоров'я, душевний спокій і благополуччя. Зміцни нас у вірі та любові до Тебе і один до одного. Нехай мир Твій буде в наших домівках, нехай радість Твоя наповнює наші серця. Нехай кожен наш крок буде благословенний Тобою, і нехай у всьому, що ми робимо, буде видно світло Твоєї любові. Господи Ісусе, допоможи мені пам'ятати, що в усьому, що відбувається цього дня, я можу покластися на Тебе. Що б не трапилося, нехай моє серце буде спокійним і впевненим у Твоєму захисті і Твоєму веденні. Нехай ніякі труднощі та випробування не похитнуть мою віру в Тебе, і нехай Твоя любов буде моїм якорем у цьому дні. Господи, дякую Тобі за те, що Ти завжди поруч, що Ти не залишаєш мене ні на мить. Дякую Тобі за Твоє прощення, за Твою милість і благодать, які оновлюються щоранку. Дякую Тобі за те, що Ти ведеш мене по життю, що Ти захищаєш мене від усякого зла і спрямовуєш на шлях праведний. Господи, дякую Тобі за цей день, який Ти дарував мені. Дякую Тобі за всі благословення, які я отримаю в цьому дні, за кожну хвилину, за кожну мить, яку я проведу в Твоєму світлі. Дякую Тобі за Твою любов, яка оточує мене і моїх рідних, за Твій захист, який я відчуваю в кожній миті свого життя. Господи, дякую Тобі за всі труднощі та випробування, які можуть прийти в цей день, знаючи, що з Тобою я зможу їх подолати. Дякую Тобі за кожен урок, який Ти мені даси, за кожне випробування, яке зробить мене сильнішим і ближчим до Тебе. Господи, дякую Тобі за те, що Ти почув мою молитву, за те, що Ти приймаєш мене таким, яким я є, і продовжуєш вести мене шляхом спасіння. Дякую Тобі за те, що Ти Бог милосердний і люблячий, що Ти моя фортеця і захист. Господи Ісусе, вручаю Тобі цей день, вручаю Тобі себе і своїх рідних. Нехай Твоя воля здійсниться в наших життях, нехай Твоя любов і мир наповнюють наші серця, нехай Твій захист буде над нами, і нехай Твоє благословення супроводжує нас на всіх шляхах наших. Слава Тобі, Господи, за все, що Ти робиш у моєму житті. Слава Тобі за Твою милість і благодать, за Твою любов і захист. Слава Тобі, Господи, за цей день, який Ти дарував мені, за всі благословення, які я отримаю в ньому.
Господи Ісусе Христе, Ти, хто пролив свою кров за наші гріхи і вознісся на хрест заради нашого спасіння, почуй благання моє і даруй мені свою благодать і милість. Господи Ісусе, Ти знаєш всі мої труднощі і проблеми, з якими я стикаюся. Прошу Тебе, допоможи мені знайти правильне рішення в кожній ситуації. Направ мене на шлях істини і правди. Даруй мені мудрість і розуміння, щоб я міг ухвалювати правильні рішення і уникати помилок. Нехай Твоя свята воля спрямовує всі мої кроки, щоб я йшов шляхом, угодним Тобі. Господи, визволи мене від усіх проблем і нещасть, які можуть зустрітися на моєму шляху. Захисти мене своєю божественною рукою і покрий своїм святим покровом. Нехай жодне зло не наблизиться до мене, нехай ніякі біди і нещастя не затьмарять моє життя. Даруй мені міцність духу і силу, щоб я міг стійко переносити всі випробування і долати всі труднощі з вірою і надією на Тебе. Прошу Тебе, Господи Ісусе, зміцни мене у вірі, надії та любові. Нехай моє серце завжди буде відкрите для Твоєї волі і Твого слова. Даруй мені терпіння і смиренність, щоб я міг із вдячністю приймати все, що посилаєш Ти в моє життя. Допоможи мені бачити Твою руку у всіх подіях і завжди пам'ятати про Твою безмежну милість і любов. Господи, допоможи мені позбутися всіх гріхів і слабкостей, які заважають мені слідувати за Тобою. Очисти моє серце і душу від усякої неправди і нечистоти. Даруй мені силу і рішучість жити за Твоїми заповідями, бути вірним Тобі у всіх справах і помислах. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї благодаті й милості. Господи Ісусе, Ти – джерело всякої мудрості та правди. Направ мене на шлях праведний і допоможи уникати спокус. Нехай Твоя благодать зміцнює мене і дає мені силу протистояти всім випробуванням і труднощам. Нехай Твоя любов наповнює моє серце і веде мене шляхом праведності. Прошу Тебе, Господи, благослови всі мої починання і праці. Даруй мені успіх у роботі та навчанні, допоможи досягати поставлених цілей і долати всі перешкоди. Нехай Твоя благодать супроводжує мене у всіх справах, спрямовуючи і підтримуючи мене. Даруй мені радість і задоволення в кожному дні, наповнюючи моє життя сенсом і світлом. Господи, дякую Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш у моє життя. За кожну мить, за кожен день, наповнений Твоєю благодаттю і турботою.
Дякую Тобі за Твою нескінченну любов і милість, за те, що Ти завжди поруч, готовий допомогти і підтримати. Господи Ісусе, прийми мою молитву і даруй мені свою благодать. Нехай Твоя воля буде в усьому, бо Твоя воля – моє спасіння і надія. З вірою і сподіванням віддаю себе в Твої святі руки. Нехай Твоя любов і милість завжди перебувають зі мною, спрямовуючи і захищаючи мене. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе, в Тобі наша надія. Ти, хто сказав: «Прийдіть до мене всі, хто трудиться і обтяжений, і я заспокою вас». Прийми мою молитву і даруй мені свою милість. Нехай Твоя благодать завжди буде зі мною, зміцнюючи і спрямовуючи мене на шляху праведності та істини. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.